Всім привіт, ми з України. Нарешті у мене є трошечки вільного часу і буде вже пересадка живців, які вкорінювались і вже давно потребують пересадки. Тож, давайте пересадимо. Пересадка вкорінених череночків, які треба було вже дуже давно пересадити, але за браком часу вони ще й досі ростуть в общем такому тазіку. І вже ще трохи і заплодоносять прямо з цих тазиків. Далі я хочу вже висадити коронку з покупного табешного ананасу. Дивіться, які вона вже наростила гарні корінці. Тож вона піде також уже в горщик. Ця короночка також піде в горщик, корінці в неї тут є. Бачите, тут є зачатки корінців, хоча в неї висохла серединка. Це все треба обрізати ножицями, і вона дасть бокову дітку, яка вже і розвинеться в нормальний ананасик. Також тут є пасіфлора, яка вже вкорінилася, треба вибрати, і також посадити їх по горщикам. Для пасіфлори треба взяти горщики трошки вище. Ладно, сходимо за ним ще разочок. Тож, почнемо, щоб не заважали мені ці короночки, саме з коронок. Так як горщики їм не треба великі, горщики вам треба взяти з запасом і різного об'єму. Тому що не всі живці можуть виявитися з гарною кореневою системою. Наприклад, ананасикам треба малесенькі горщики, тож набирайте одразу на пересадки різних горщиків, різного об'єму, різної форми. Ґрунт у мене вологий, мій звичайний ґрунт, який я використовую, і додала трошки перліту. Тут є камінці, залишу їх для якихось лимонів, там ще буде пересадка. Могла витрохувати горщики з рослин, які пересаджувались, горщики, ґрунт, тому тут можуть бути і корінці, і камінці, і керамзит. Тож дивіться, ось короночка, які в неї вже гарні корінці. Це з АТБ ананасик. Серединка в нього тримається добре, тож є шанси на вкорінення і на те, що в мене виросте саме такий ананасик, який я скуштувала. Так, він був гидотний, тому що він зелений. Вони зелені, на жаль, і вони не смачні. Хто куштував вже домашні ананаси, той знає різницю, знає, наскільки вони класні і смачнючі. І нагадаю, ананаси треба поливати дуже-дуже рідко. Так як корінці в нього тут крихкі, такі ще вони, я, знаєте, так обережненько проштовхну туди ґрунт. Ґрунт у мене дуже вологий, бо він стоїть на вулиці, великий тазик, і йдуть дощики. Тож мені треба буде тільки один разочок полити це все з вкорінювачем. Редіфарм чи Фертірут, що в мене там буде зараз після пересадки, пошукаю. Ось, тобто короночка тримається. Це саме зараз дуже зручно. Так, ви не отримаєте насолоди від смачних ананасів, але є можливість купити непереморожену коронку знайти і потім виростити з покупного плода смачний ананасик. Також посадимо вже і цей, корінці в нього тут є, хочуть рости. Це я обріжу пізніше, щоб зараз не відволікатися. Тут корінці ще не відросли, так як в попередньому. Тож можна більш плотніше накласти ґрунту і придавити цю короночку отак ретельненько. Вони добре вкорінюються навіть з малесенькими корінцями. Зараз літо, тепло. Що люблять ананаси? Дуже рідкий полив і багато сонечка. Він дасть нам діточку. Принаймні, я на це сподіваюся, у мене вже таке було. Тож, буду вас далі в прогулках тримати в курсі, розповідати вам, що наразі відбувається там з тою або іною короночкою. Так як там були корінці, я більш обережно пропхала ґрунт, тут корінців ще немає, ну вони там є зачатки, тож можна так, знаєте, гарненько утрамбувати ґрунт. Так, далі. Короночка з того невеличкого ананасу, який ми дегустували недавно, також дає корінці. З домашніми, звісно ж, коронками все добре, вони дуже швидко дають корінчики, і також її можна вже посадити в ґрунт, і нехай собі вкорінюється нормально в ґрунті. Це головне, корінчик не зламати. Зачатки тут ще є і ще будуть. І вона вкоріниться одразу уже в горщику. Так, треба тут вже більш обережніше, бо є ці тендітні корінчики. Тож так от обережно-обережно, і сама коронка, вона така височенька. Тож так, обережно утрамбували і залишаємо. Ні, ну, полить треба буде з вкорінювачем. Використовуйте будь-який вкорінювач. Також підходить добре бурштинова кислота для вкорінення. Все, утрамбували і поставили. Пізніше горщики будуть помиті і вони будуть відправлені на полочку, там, де максимально тепло. Так, далі це у нас лоток з лимончиком Лунаріо. Ось тут видно корінці, видно, що тут вже зелень є, жабуриння, тому що у прозорих горщиках заводиться жабуриння. Як би нам не хотілося, щоб там не було такого, але воно там є. Результат вкорінення не 100%, я тут вже повибирала, які не вкорінились, і тут також є ось сухий такий, який не захотів вкорінюватись, не захотів давати мені корінці. Тож тепер треба це обережно, так дуже обережно їх звідти витряхнуть і не пошкодить їм корінчики. Зараз я трошки підстукаю з усіх сторін, щоб вони більш-менш легко пішли витягуватися. Ой, а щось тут і зовсім без корінців. Дехто в цього малесенький, а цей також не захотів вкорінюватись. Ну і бачите, і таке буває. Зараз гарно їх так підчеплю. В когось тут хороші корінці, бачите? Тобто результат різний, хоч вони й давно стоять, і тут прирости є такі корінець малесенькі. Ну, спробуємо висадити. Пробуйте висадити все, а там як буде. Хтось наростить корінці, хтось пропетляє. Ось бачите, в когось дуже гарні, в когось нема. Тож результат, не знаю, від чого це залежить. Чи луна не в Меркурії, чи Меркурій не в Луні, чи не в Терезах, як вони там, чи ретроградний Меркурій. Тож результат буває дуже різний. І ось стоїть дуже довго. Корінців тут немає. Але він зелененький, ну не вкорінився. Тож, вибачайте. Так, цей кокос мені знадобиться, тому що череночки в ньому зростали, і він їм подобався. Зараз виберу з цієї купки гарні. Так, тут є, але дуже маленький. Посадимо його в маленький корінець. О, маленький корінець, маленький горщичок. Бачите, тут є зачатки корінців. Тож це зараз переберу. Хто з гарним корінцем, тому буде більше горщик, хто з меншим корінцем, тому горщик буде менше, і поставлю їх окремо. Дивіться, тут нічого не заважало йому наростити ось такі гарнюні корінці. В когось вони там поменше, як бачите. Хоча умови для них, для всіх були однакові. І потім вже буду, ну, також вам покажу, що з цього вийшло. Тут також якийсь один малесенький зачаточок піде додатково комусь в горщик. Тут ось також, бачите, яке гарне коріннячко. В когось тільки калюс єлі-єлі, зато з приростиком. Ну, вони вже давно на вулиці, під відкритим небом. Тож всі підуть по горщиках, а там хто виживе, той виживе, хто не виживе. Ну, значить, все. Не захотів. А так, бачите, корінці повкорінювались. Живці повкорінювались. Дехто наростив гарне коріннячко, дехтось пропетляв.
Тут лежить купка живців, які вкорінювались, хтось з гарним корінням, хтось з не дуже добрим корінням. Тож беремо окремо маленькі горщики, окремо горщики побільше і почнемо висаджувати свої рослиночки на дно. Земля, субстрат і далі рослинка. Так, корінці в неї норм. Тож садимо її у горщик. Притрамбовуємо злегка. Той кокос, в якому вони вкорінювались, я змішала із своїм ґрунтом. Потім вони всі відправляться в ящичок і будуть полити по политі. Так, це горщик від сіракузану. Залишимо його для сіракузану. Ось тут горщик поменше, виберемо рослинку з меншим. Дивіться, малесенький приріст, але гарні такі корінці. Тож, так, сюди і посадимо. Корінці норм. Будуть политі, потім буду вам показувати, як вони там ростуть вже окремо, їх вже давно треба було відбракувати, всілякі різні. Бачите, тут гарне коріння. Отут, коли ви пересаджуєте, ось таке гарне коріння, і тут є, закінчилася в нього точка росту. Цю точку росту можна так от прищипнути трошечки, щоб він вже не ріс, не давав той прирост, а витратив наразі сили на вкорінення в горщику, в субстраті. Тож отак от трамбуємо і просто пересаджуємо. В когось трохи менші корінці, в когось трошки більші. Ну, нічого страшного, наростять вже по окремих горщиках. Можливо, там вже питання їм не вистачало, вже виснажився і ґрунт, але вони вже дуже давно стоять отак от на відкритому просторі. Для оцих маленьких нещастячок, в яких такі малесенькі корінчики, але вони є, я взяла малесенькі горщики, тому що для них не треба великий горщик. Бачите, які ніжки. <laughs> Бо дуже великий ризик просто залив. Тож беріть максимально маленькі горщики, ставте їх окремо, щоб ви розуміли, що у вас тут ще їм дуже довго нарощувати все це. Тож беремо просто горщики манюсінькі. Треба, щоб було вдома запас різних горщиків. В принципі, можна взяти стаканчики одноразові такі, прозорі. Там вони є, як під рюмочку є, як стаканчик є. Тож можна, якщо нема горщиків маленьких, то можна взяти стаканчик, і тоді теж вам буде зручно спостерігати, як там розвиваються ці корінці. Так, обережно, щоб не зламати те, що там з'явилося. Десь трамбуйте, десь не трамбуйте ґрунт. І все. І будемо чекати, потім вам буду показувати, хто і як нарощує. Ну тут гарний такий корінець. Що йому не вистачало там, не знаю.
Але щось цей рік у мене, по-перше, що загружений, по-друге, йде якось сікась-накась. Ну ладно, впораємось. Аби були всі живі, здорові. В общем, маленькі відправляються в маленькі горщики. Потім буду вам показувати в прогулянках, як вони наростять кореневу систему. Буде ще ж пересадка цих рослиночок. Тож все вам покажу, як такі маніпусінькі також можуть наростити. Головне, що вони є. Там, де їх вже нема, тих корінців, то можна спокійно, сміливо викинути і не витрачати сили і нерви на ті рослинки малесенькі. Так що мені не вистачить маленького горщика. От блін. Я так старалась набрати маленькі горщики, все одно одного не вистачить. Тут такі ніжки, <laughs> тут зовсім-зовсім малесенькі, а є приріст, і оцей приріст я просто зупиню і посажу їх два в один горщик. Вже як вони тут вкоріняться, може хтось не захоче жити, то потім розсажу. Окремо бігати їм за горщиками і не буду. Принаймні для цих. Тільки треба вирівняти, щоб вони рівненько росли і не перепліталися. Можливо, зараз буде їм тут більше речовин, мікро-макроелементів, свіженький ґрунтик, і вони підуть в ріст. Так, пасіфлора частково також вкорінилась. Тож треба вибрати ті екземплярчики, які вже вкорінились. Також вибрати ті, хто не вкорінився. Бачите, засох в хламіну. Тут можна було б оце підрізати і почекати. Це воно сухе, воно якось підсохло, воно не підгнило, тож ці залишаємо. Вони ще дадуть корінці, раз вони виглядають так гарнесенько. Хто з корінчиками, той буде зараз відсаджений в горщик. Єдине, що ці вусики треба поприбирати. Ось тут череночок дав гарні корінці. Тут не дав, ці одночасно стоять в одному горщику на вкоріненні. І, як бачите, результат також різний. В когось вже гарні корінці, хтось ще там чухається, в когось малесенькі корінці. Вусика я поприбираю. Тут листочок зажований. Корінець є і є, тож його і залишимо також на пересадку. Тут поки без корінців, то нехай далі собі вкорінюються. Що ти не залазиш?
От, і цей також гарнесенький, зеленесенький. Хай собі далі стоїть на вкоріненні. Можна буде воду помити, замінити на чистеньку. І все. Тож для пасіфлори я взяла такі горщики повище, бо їх треба більш занурити. Цей малесенький зовсім. Тож тримаю його так на вісу, щоб те нещастячко, малесенький корінчик, який залишився, не зламався. І вона продовжила собі далі вкорінюватись. Тож так само з усіма. Ці вусики мішають на даному етапі. Бачите, як в неї ростуть корінці з усіх сторін і як їм хочеться. Якогось там певного порядку, звідки вони там ростуть, немає. Пускають, що хочуть і як хочуть. <laughs> Ну, такі вже ці рослини. Така вона вже природа. Тож нагадаю, що це пасіфлора квадрангуляріс. Дуже прикольна пасіфлора, плоди в неї великі, як дині. Нарешті я відновила собі цю рослину, бо втратила її аж на цілий рік. Якось так сталося. Але все, знову вона буде у мене. Тож, бачите, в когось корінці отак ростуть зверху, в когось як попало. Немає якоїсь закономірності, скажімо так, щоб в неї однаково росли й гарно корінці. Як попало. Так, ще нам залишився от. Він відправиться в такий високий горщик. Корінці є, але їх не багацько. Ну, потім вона дуже гарно нарощує корінці, вже буду наступної прогулянці показувати вам. Покажу, вона росте в мене в будинку, буде рости в будинку на підвіконні. Натягнула я їй вже там вірьовочку блакитну. Тож буде в хаті рости. І, до речі, вона і росла в мене в хаті дуже гарно і заплодоносила. І ще на пересадку у мене вкорінений лимончик Сіракузано. Вони вже в такому стані дуже давно на вулиці. Тут також не все гладко вкорінилося, не все прям супер гарно і класно, як би мені хотілося. Також є ось сухенький, сухенький, і тут є величенький, і він також сухенький. Минулого року влітку я ставила дуже великий діаметр живців, і вони гарно вкорінювалися. Ці весняні якось пройшло все не дуже. Тож, ладно, там ще є що нарізати, можливо, з'явиться трохи часу, то я ще поставлю на вкорінення. Дуже не хочеться пошкодити тут корінці, які вкорінились. Зараз все подостаю і вам покажу тут так само Є прирост, але зовсім-зовсім нема корінців. Витрачати час на нього я не буду. Не захотів, часу було вдосталь. Ну, то все, в когось он гарні тягнуться корінчики. В когось єле-єле. У всіх цих ємкостей є дренажні отвори обов'язково. Тому вони не могли тут закиснути чи замокнути. З якоїсь причини вони не захотіли вкорінюватися, то й ладно. Зараз отак все дістану. Обережно. Хтось не обережно. Получається, тут так само нема корінців. Гратися все. І не буду. Тут є, тут малесенькі. <laughs> Зовсім малесенькі. Цей кокос я змішаю зі своїм ґрунтом, який будуть висаджуватись зараз ці живці. Пасіфлора вкорінювалась без ґрунту, то їй нічого не заважає вкорінитись в новому. А ці вкорінювались вже в цьому. І це кокос, а там у мене торф, то така суміш піде їм на користь. А бачите, дренажні отвори є у всіх цих тазиків. Робимо обов'язково. На дно я клала серветочку, щоб вода не так швидко виливалася і не було грязі. І, звісно ж, тара прозора, все, що доторкається до прозорості, до складу, прозорих таких горщиків, і потрапляє сонечко, тут виростає таке жабуріння, тобто зелень така. В принципі, вона не страшна, бо це тимчасова тара, поки рослинки вкорінювалися. Тобто, ось дивіться, які корінці, в когось дуже гарні. Тут два нещастячка з малюпусінькими корінцями, а хтось наростив доволі таки гарну кореневу систему, при тому, що вони були в одному тазіку. Да? Тож всі зараз відправляються по новим горщикам. Це лимончик сіракузано. Ось такі малесенькі повкорінювались. Треба ще поставити на вкорінення. Так, зверху це кокосовий субстрат з перлітом, в якому вони вкорінювались, так як вони в ньому вже вкорінились, тут є своя мікрофлора. Я його просто змішаю із своїм торфяним субстратом, також з перлітом і з лічузою. Я це все ретельно перемішую. Тут у мене якісь залишки осмокоту. Була пересадка, мабуть, витряхнула сюди горщик. Який то ґрунт з якого то горщика, комусь, мабуть, збільшувала горщики, тому тут тепер суміш перліту, кокосу, торфу, і он кора попадається, і попадаються керамзити, і сукуленти там пересаджувались. Тож ґрунт не викинувся, а просто зсипався до купки. Є черв'ячочок. Черв'як мені наразі не потрібен, бо корінці в мене дуже такі слабкі, крихкі, тож перевіряйте, щоб в вашому ґрунті не було черв'яків. Я нікому нічого не забороняю, я просто не раджу, щоб в горщику були черв'яки. Тим паче в таких молоденьких рослинок, які ще будуть наращувати кореневу систему. Цитруси люблять ґрунт, який потім трамбується, уплотняється.
Черв'яки його гарно рихлять. Вони для відкритого ґрунту, так, вони дуже потрібні, корисні. В горщиках вони не бажані гості, і тим паче таких молодесеньких рослин, які ще будуть наращувати корінці. Коли ми вирощуємо наші рослинки, що не можна робити? Одне з таких правил – не можна заглубляти кореневу шийку. Але це в нас вкорінені череночки, і наразі вона вирисована, вимальована, але не дуже чітко. Дивіться, отут є така грань, бачите? Ось сам череночок, ось у нього з боків йдуть корінці. І пізніше, при наступній пересадці, ці корінці, які з них, вони стануть товщими і більшими. І ось на тій границі таки буде коренева шийка. Наразі я їх всіх сажу як попало. Ну, як попало, їх просто обережно сажу і трохи заглиблюю. Але коли я їх зроблю полив, ґрунт всядеться. Потім буде ще один полив, щось вимиється. І коли вони вже добре-добре вкоріняться, в них буде чітко видно, де знаходиться коренева шийка. Який з цих корінців утворять ті такі великі товсті корінці, на яких буде рослина триматися. Поки що це така маленька міні-борода, але отут один корінець, який тут дав розгалуження таке, тут просто рівненький корінець. Щось з цих корінців дадуть такі основні корені, які будуть, виражена буде вже коренева шийка. Зараз просто я їх обережно сажу, трошки заглиблюю, для того, щоб рослинка трималася в горщику. А вже пізніше, при пересадці наступний більший горщик, буде і прибрано ґрунт, і буде вже видно, де буде коренева шийка. Тож, якщо ви пересаджуєте, розсаджуєте свої вкоріняхи, просто садіть їх обережно, щоб не пошкодилось коріння, не переймайтеся наразі через цю кореневу шийку, поки вони все це витримають. Коренева система, вона ще розвивається, і сама рослинка також. Тож, з цього приводу, поки розсаджуємо, не переймаємось. Далі треба буде звернути на це увагу. Так, тепер залишилось мені це все полити. В лійці у мене розбавлений фертірут. І ґрунт у мене дуже вологий в горщиках, тож додатково поливати перед внесенням добрив його не треба. Ґрунт вологий. Якщо ґрунт сухий, то я спочатку поливаю, а вже наприкінці поливаю з вкорінювачем. Тут же буде лише один полив через те, що ґрунт вологий. Тож я просто їх поливаю з вкорінювачем. Лійка, звісно, носик цей не дуже добрий, болото розводиться. Але є у мене велика собака, яка просто гризе всі ці лієчки, щось десь залишив. І все буде тобі погризано.
Тож, наливає вона не дуже обережно, ну вже як є. Поливаються вкорінювачем дуже добре. Ґрунт буде дуже добре зволожений, і цього вистачить. Звідси я їх, звісно ж, приберу. Горщики всі повитираю, підпишу, і будуть вони звідси прибрані. Десь, щоб вони гарненько просихали, гарно продувались і нарощували своє коріння. Отака пересадочка вийшла, як бачите, не все вкорінюється однаково. В кого хтось може наростити гарні корінці, а хтось не дасть їх зовсім. Але це не привід впадати у вічі, треба лише просто ще раз спробувати вкорінити. Взяти живці, здобути, <laughs> блага їх і продають я також, але не вистачає часу, щоб все це нарізати. Але хто терплячий, той, звісно ж, отримає, просто фізично не встигаю. І щоб собі поставити на вкорінення, але вже як вийде. Буде час, я це зроблю. Але якщо щось не вийшло, не впадайте у вічі, просто спробуйте ще разочок. Можливо, зірки були і чомусь всесвіт проти цього вкорінення. Спробуйте ще разочок. Якби я впадала в вічі при кожній невдалій спробі, то нічого би не було. Але пробуйте, пробуйте, і ще раз пробуйте, і ще раз пробуйте. І ви відволікаєтеся. Рослини дуже класний антистрес, вони дуже класно відволікають від нас від всяких негараздів, особливо піклування про них. Там заглядаєте, там поливаєте, там підживлюєте. Тож, не впадайте у відчай ні в якому разі. Живі, прокинулись, вже хорошо, вже все зашибісь. І поливайте, вкорінюйте, радійте кожному листочку. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.